Всім привіт! Сьогодні вже знімаю третє відео для вас. Перше і друге, хто не дивився перед цими, подивіться, вони дуже цікаві. Аж мені сподобались, то думаю, і вам сподобається. А сьогодні ми будемо з тої посилочки розбирати ці всі релюшки. Контакти як на міді, так і срібні. Будемо зараз розбирати. Розберу і будемо афінажити. Покажу, яка вага срібних на міді, яка вага магнітних і яка вага немагнітних, якщо тут є, є магнітні. Мені здається, що тут магнітних не повинно бути. Ну, побачимо. Ну, все, розбираю і показую результат, і афінажимо. Розібрав їх повністю. Так, це вся така пачка. Контакти тут на міді. Таке непогана така кількість. Це срібні. Також немало. А ось оця релюшка, яку я казав, що вона непонятно що. Отакі тут роз'єми. Відразу подумав, що це позолота, але це просто латунь. Коротше, релюха ер пе чотири ер ес чотириста п'ятдесят два нуль нуль десять. В них два контакти маленькі срібні, оці дві. Тут чисте срібло три дев'ятки, а ці з паладія три дев'ятки. Так що тільки чотири контактика в ній, але тут чистий паладій. Так що якось так. Тепер віддлубую і важу їх, і показую, з чого будемо робити афінаж. Скільки можна собі повторювати? Вдівай рукавиці. Як щось розбираєш, не вдіну рукавиці до тих пір, поки ножа не впру в руку, тоді вже заклеюю і вдіваю. Ще на такому місці хреновому. Так, з автоматів вийшло кілограм заліза, шістсот грам латуні і двісті п'ятдесят грам міді. І найголовніше, контакти на міді тридцять чотири грами.
Далі. Контакти срібні. дев'ятнадцять і сім. Ну, я там трошки не так записав, ну нічого. тридцять чотири і дев'ятнадцять з половиною я записав. Так, ну все. Розчиняю зараз в азотній кислоті. І побачимо результат, який буде вихід з них. Я спеціально не відкушував оці мідні цомплики. Я їх або сточую по місцю, або відкушую. А це я хочу взагалі нічого з ними не робити. А так і розчинити і побачити, який буде вихід цілих контактів на міді. І цих цікаво, скільки буде, який процент. Побачимо. Ну все, розчиняю і показую. Ну що ж, приступаємо. Заливаємо азотку і помаленьку розчиняємо. Зараз на підігрів. Мідь зразу почала бурлити, а срібло помаленько. Так що чекаємо кінцевого результату. От стільки в мене вийшло хлорида срібла з контактів на міді. Вже промив кип'ятком, а це з срібних. От ми зараз його восстановимо і покажу, буду сушити, який буде результат. От і пішло восстановлення. Будемо помішувати. Ну, а потім промивати, кип'ятити в соляній кислоті два-три рази в дистильованій воді, сушити потім і будемо плавити. От стільки вийшло в мене срібної глини з контактів на міді і срібних контактів. Зараз пресую в таблетки і показую результат.
От такі в мене получились пігулочки. Це з контактів на міді, це з срібних. Ну що, остається тільки сплавити. Плавим. От і усе. Це з контактів на міді, а це з срібних контактів. Тепер давайте зважимо, а потім я підрахую, який вихід вийшов. Так, контакти на міді. шістнадцять і два. Та я вже бачу, що великий. шістнадцять і два. Так, неочікувано. І з срібних. Із срібних дев'ятнадцять і три. Так, разом поки що не буду важити. Зараз я підрахую вихід. А результат то от такий. Дивіться, який виход получився. З контактів на міді сорок сім відсотків, з срібних дев'яносто вісім відсотків. Оце я розумію вихід. Так що, добре, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі цікавіше.